Так, тут у нас така велика тепличка з помідорчиками. Теж бачимо надібрані галявинки. О, люди беруть різні помідори, різних сортів. Особливо подобається ось хурма. Оці великі жовті помідори салатного призначення. Ось ведмежа лапа тут у нас теж гарна розсада, теж беруть залюбки. Чорний принц. Ось така розсада вже тут гарно сформована. Дуже таким методом, як і капусту, як і перець, ми теж так складаємо, формуємо у кульочки помидорчики на замовлення. Так, тут у нас бета, ось червона сливочка. Ось на цьому прикладі покажу, як ми складаємо в торбочку. Тож нічого особливого. Ну, ми тут все ми поливали, всю розсаду ми поляли, тому тут поливати особливо не потрібно. Ось така гарні такі розсадинки. Ось так поглибше підкопуємо. І ось так складаємо. Тут у нас цього дубка, не дубка, цієї сливки у нас замовлено теж аж 100 штук. Ну, візьмемо кілька, покажемо, як ми це робимо. Ось теж таку гарненьку формуємо таку кубку. І землі не шкодуємо. Беремо торбочки, заздалегідь їх підписуємо, скільки потрібно, щоб можна було швидко поскладати, щоб не займало часу. І ось так, ну, одною рукою невдобно. Ось таким образом так гарненько обмотуємо і складаємо у ящичок. Ось і так. І так далі. Ось далі дубок. Дубки всі тут штамбові. В основному ми понасівали різних штамбових. Бо люди люблять більше, щоб такі були коренасті. Гарна, щоб була гарна коренаста розсада. Тому ми цих штамбових понасівали багато. Ось така розсада ось у дубка.
Ось так ранню капусту ми вже продали всю, середню теж вже продали, ту, що сіяли перший раз. А другий раз ми посіяли ще на городі. То покажу, яка в нас на городі вже розсада. Бачите, були холодні дні, то люди боялися брати, тому вона ось так вже тако підросла, чималенька така. Але для помидорів це не страшно, можна їх посадити льожа, і вони будуть пускати доповнительні корінці, і буде все добре. Ось так. Тут ми ось пізніше посіяли ранню капусту на городі, пізню капусту, цвітну, синю. Ось покажу, яка вона на цей час зараз у нас тут. Вже там у нас велика, вже аж переросла трохи у теплицях, а на городі ось така. Ми тут сіяли ще до заморозків, до похолодання. Ось така вона вже тут у нас підросла, ще треба поляти. Хто не встигне купити в нас ту більшу з теплиць, будуть купляти цю. Будуть брати ці меншенькі. Ще треба тут воно ось просапано, прополяно. Ще треба поляти. Це в нас тут рання капуста. Тут у нас ось агресор. Агресор, звичайно, тут завжди вона більша, ніж інші капусти. Хоч і сіється одновременно, разом сіється. Бачимо тут ось агресор пізня, яка вона вже, і ось рядом рання посіяна. Відчувається різниця. Так, тут у нас ось середня. Ось середня вже така рослинка. Такі вже вони повиростали. Тут серед них, тут де-не-де чорнобривці. Вони були тут в тому році, так і понасівалися. Так і залишилися ось між капустою. Ось так тут агресор.
Ось такими невеликими рядочками. Тут у нас ось цвітна. Цвітна така маленька тут на городі. Але ось тепло пішло, поллєм, і буде вона гарненька. І синя, ось взагалі чудова. Вже можна і продавати. Ось синя, і ще в нас тут квіточки. Ось айстри і чорнобривці в кінці. Дуже вони ще маленькі. Ще їм треба кілька днів, вони підростуть. Ось поллються, підростуть і можуть люди його купляти. Купляти цю розсаду. Ось чорнобривці такі маленькі. Це вони такі невеличкі, бо пізно посіяні тут і без пленки, без агроволокна. Ось пройшли всі заморозки, всі холода. І вже ось вони такі, така в нас плантація. Так, все в нас тут під відкритим небом. Ось у нас тут теплиця, де огірочки. Підв'язуємо огірочки. Все потім покажемо у відео, як ми це все робимо. Тут ось біля теплиці в нас знаходиться ця розсада середньої капусти, агресор, рання капусточка. Так, тут у нас посаджена ще ось клубничка. Вже тут вона кілька років у нас на одному місці. Ось така клубничка вже цвіте. Якщо все буде добре, не буде заморозки, будемо мати плоди. Там цибулька в нас, чесничок. А там ще буде культивіруватися і ще будемо там садити розсаду на городі.
Так, далі посіяли морку, бурячок, гарбузи. Ось так.